Різдвяна капелла від ТІЦ вкотре відкриває свої двері для допитливих чернігівок та чернігівців. Метою проєкту є популяризація українських звичаїв та традицій, котрих дотримувалися наші предки в зимові святки. На жаль, через окупацію радянською владою України більшість звичаїв були спаплюжені. Саме для того, аби віднайти те загублене та забуте, організатори проєкту вирушили в експедиції Чернігівською областю, аби зібрати справжні автентичні колядки. Завдяки ним чернігівська малеча колядуватиме так само, як і колядували наші дідусі і бабусі, адже в рамках цьогорічної різдвяної капели хлопчики та дівчатка мають збірку колядок. В рамках першого заняття проєкту малеча робила вибійку на скатертині. Її особливістю стало те, що учасники і учасниці дізналися про автентичний спосіб нанесення вибійки на різдвяну скатертину, а саме за допомогою картоплі. З неї вони вирізали штампи, наносили фарбу на контур та переносили малюнок на скатертину. Тому друге заняття розпочали з пізнавання, що ж має бути на різдвяному столі та чому 12 страв мають бути обов'язково пісними.
Проект «Різдвяна капела» принципово направлений на те, щоб розкрити всю історію традиції різдвування на Чернігівщині для дітей. Дуже важливу роль в цьому відіграє різдвяний стіл. Як його накривати, який посуд обирати, які страви готувати для того, щоб досконально знати всю ту традицію. Сьогодні ми з дітьми проговорювали всі 12 страв. Ми визначали, які з них є притаманні Чернігівщині, які притаманні Україні. Ну і, власне, з таких в ігровій формі діти змогли накрити той різдвяний стіл, власне, на уже брендовану скатертину проєкту «Різдвяна капела» для того, щоб про ці знання, отримані, власне, в ході реалізації проєкту, розповідати своїм батькам, щоб на Різдво 24-25 грудня все ж таки українські хати були наповнені духом українства і українською традицією різдвування.
На другому занятті малеча дізнавалася про символ чистоти, захисту від злих чар, охоронця сім'ї Янгола. Євангеліє розповідає нам, що Янгол приніс Діві Марії благу звістку про те, що у неї народиться син, якому судилося стати рятівником людства.
З традиціями українських обрядів це пов'язано перш за все з іконописом, тому що саме ікони передавали сакральний зміст Біблії, релігійний контекст. І вважається, що зображення ікон це були ті символи, які передавалися безумовно для тих людей, які не вміли читати, не вміли писати. Так само, як іконостас в храмі є певною книгою, розгорнутою книгою, як Біблія. Тому, коли людина приходить в храм, вона може прочитати всі обрядові свята. Чому там в іконостасі є 12 свят? Тому що це певний цикл річний. Так само і ми розповідаємо дітям, що Певні обряди, певні традиції пов'язані з символами. І, зокрема, Різдво пов'язується з різдвяною зіркою, образами янголом і також волхвами.
Проєкт «Різдвяна капелла» триватиме до 25 грудня. На наступних заняттях малеча дізнається про андріївські вечорниці, таємниці ворожіння незаміжніх дівчат, а ще намагатимуться вкусити калиту. Дізнатися про це більше ви зможете в наших наступних сюжетах.